День захисту дітей. Діти, уявіть собі світ, де ви всі завжди усміхаєтесь, граєтесь, навчаєтесь, мрієте і почуваєтеся у безпеці. Такий світ хочуть створити дорослі. І саме тому існує День захисту дітей. Його відзначають 20 листопада. Це Всесвітній день дитини. Чому саме 20 листопада? У цей день багато років тому дорослі в усьому світі домовилися, що діти мають особливі права. В цей день була прийнята Конвенція ООН про права дитини, документ, який захищає кожну дитину. Україна вирішила святкувати разом із світом, щоб не раз сказати: наші діти найголовніші, ми їх захищаємо. Які ж права мають діти? Право на медичну допомогу, право на повноцінне харчування, право на сім'ю, право на любов і турботу, право на освіту, право на захист і безпеку, право на відпочинок і гру. А найголовніше право на щасливе дитинство. Навіщо нам це свято? Щоб усі дорослі пам'ятали, діти – це не майбутнє, а вже важлива частина світу. Їх потрібно слухати, підтримувати, захищати, якщо хтось ображає або чинить несправедливо. Пам'ятай, ти важливий, ти цінний, ти дитина, яка має право бути щасливою. Зі святом, дорогі дітки, з Днем захисту дітей!